Сонік Бум. Тук-тук. Хто там?
Гей, не відступати!
Страйк!
Соніку, підкинеш? Дивіться, куди йдете!
Наклз, час нам закруглятися.
Хм, вечір тільки почався. Тут відкрився кіоск з фалафелем. У мене купон на необмежений хумус. Бувайте, лузери!
Ой. Де це я?
У Соніковій хижі.
Класно! Що за Сонік?
Боюся, від того удару в Наклза тепер амнезія.
Пф, як у банальних ситкомах.
Ні. Але про всяк випадок відведемо його в знайоме місце, як у банальних ситкомах.
Тебе звати Наклз. Ти єхидна з острова Янгола і останній зі свого виду.
Ти любиш тягати важкі речі. Ти серед нас найсильніший.
Я бачу.
Ох.
Спробуй щось підняти. Може, так пам'ять вернеться.
Все одно нічого не пам'ятаю.
Стікс, нащо це?
Усі знають дієвий спосіб вилікувати амнезію – налякати.
Гикавку.
Ну, спроба не завадить.
Ой, що сталося?
Отямився. Скільки я пальців показую?
О, Соніку, я ж не знаю цифри після трьох.
Про всяк випадок, скажи нам, хто ти і що ти про себе пам'ятаєш.
Я Єхидна Наклз, я з острова Янгола, я лідер цієї групи і останній зі свого виду.
Засумував? Ти ж знав, що останній зі свого виду.
Так, але через травму голови я вперше про це задумався всерйоз. Поки не знайду сім'ю, я сам один в усьому світі. Вітаю, пані та панове! Мене звати Наклз, і я останній зі свого... Кілька монет на день, і ви проспонсоруєте єхидну, яка хоче... Я просто хочу, щоб мене любили, це погано.
Спробуй щастя в іншому домі.
Можна пожити з вами? Ні, добре розумію.
Стій! Я тебе прийму. Мені не завадить такий міцний молодик, щоб допомагати по господарству.
Неоплачувана фізична праця – це ж як безумовна любов. Я за.
Мій покійний чоловік. Як же він любив фотографуватися у тій будці в торговельному центрі. Стій! Меблі тільки для гостей.
Я думав, що я і є гість.
Дивіться, який свавільний прислужник. Скоріше, юначе, ми ж не хочемо пропустити передачу. Як же добре вечеряти о четвертій дня. Простаків іще немає.
О, привіт, Наклз.
Ой, простаки.
Народ, дозвольте познайомитись з моєю бабусею, місіс Вандерснаут.
Вона мила.
А як же? Я весь день розважаюсь, як ніколи. Граю в маджонг, пишу скарги в газету, прибираю скелети з годівнички.
Ой, поглянь на час. Мусимо вже йти, якщо хочемо лягти спати до п'ятої.
Бабусю, ти соромиш мене перед моїми друзями.
Мій дім, мої правила. Не подобається? Знайду іншого прислужника.
Гей! А ми можемо забігти до моєї мами по зарплатню?
Я ніколи не забуду, як нам з нею було весело разом. Мені, мабуть, сподобалося б більше, якби насправді було весело. Що ж, це мене не зупинить. Я мушу знайти родину.
Вітаю, Наклз, найновіший член нашого племені. Звісно, тепер доведеться годувати ще один рот, та це нічого.
У колодязь упала каменюка. Я могла б дістати, хоч це й попсує мої коліна, я втрачу спортивну стипендію.
Я, як найновіший член сім'ї, дістану каменюку.
О! Твоя дружелюбність і готовність допомогти ображає нашу скромну культуру. Одразу видно, що одним із нас тобі не бути.
М.
А так, іди, залиш нас навіть без колодязя, ми помремо від спраги.
Добре, я дістану камінь. Гей, здається, ви психологічно здорова. Та може це не так, і насправді ви не проти прийняти дивного незнайомця у свою родину.
Ну, я завжди хотіла доньку.
Я не дівчинка.
Я кажу, що завжди хотіла доньку. Дивися, не обляпай свою новеньку сукенку.
Серце крається.
Так, квітковий принт сукні підкреслює всі його недоліки.
Треба його ще раз стукнути.
О, клас! Попався макмерадник.
Це іграшка, яка випльовує олівці? Віддай!
Це...
Віддай!
Це моє!
Ні, моє!
Це моє!
Нічого не вийде. Я хотіла якусь більш жіночну доньку.
Я дуже жіночний. От! Які черевички! Насправді вони страшні. А? А?
Так, так, так. Це ж мій заклятий ворог Наклз.
Вибачте, ми знайомі?
А вже ж знайомі! Через тебе мене звільнили, шлюб міг розпастись, знищив моє життя!
Ха-ха, так, як справи? Хм, у мене теж зараз не дуже. Я хочу сім'ю, та не можу знайти.
Може, ми будемо тобі сім'єю?
Люба, що ти робиш? Нащо запрошуєш його до нас? Це ж справжній диявол.
<laughs>
Визнаю, черевики в нього жахливі. Не розумієш? Це найкраща помста – зіграти на його слабкостях. Спершу приймемо його в сім'ю, потім перетягнемо його на бік зла.
Єдине, що я зрозумів, поки був дівчинкою морженям, це те, що не треба сперечатися.
Привіт, Наклз, як ти?
О, купую вечерю для своєї сім'ї. Ходив по той фалафель. Егман у своєму блозі дуже хвалив. Але годі балачок, Чарлі й Белінда чекають.
Чарлі і Белінда? Вони ж поганці! Вони хотіли тебе вбити.
Як ти смієш фактами чорнити мою сім'ю? Сім'ю, яка любить мене і підтримує вже двадцять дві з половиною години. Ти бездушний монстр.
Наклз, любий, що таке?
Сонік, він сказав, що ви двоє п-п-п-поганці.
Думаю, час поговорити.
Знаєш, ми поганці. Та це не значить, що ми погані.
Ну, технічно значить, але ж ми прийняли тебе до себе. Якщо хочеш і далі бути в нашій сім'ї, ти маєш стати поганцем теж.
Е, я більше ніколи в житті не їстиму баба гануш.
Вибачте, нічого особистого, але сім'я головне.
Тепер, Наклз, будь хорошим і вріж їм, бий їх по шиї!
Гей, досить!
З дороги, Накс! Я не битиму тебе.
Вони не б'ють Наклза! Він буде нашим щитом!
Добре, що після проведеного разом дня я впевнений у вашій любові, інакше зрозумів би це неправильно. Ай, Чарлі, я не впевнений, що в сім'ях таке заведено.
Ти бовдур! Ми не сім'я! Ти такий тупий, що впритул не бачиш, як тобою користуються?
М, мені є над чим задуматися, та не люблю думати. Я люблю діяти.
Діти, ти їх вчиш як краще, а вони все одно розчаровують. Обирають добро.
Я радий, що ти знову з нами.
Вибачте, тепер я розумію, що весь цей час мав сім'ю. Чарлі і Белінду. Ні, стоп, я зараз крутиться на язику. Що там пише?
Ми твоя сім'я, Наклз.
Якби ж така сім'я була й у мене. Може, колись хтось постукає у мої двері. О, я б їх взяв до себе і ставився як до рідних. О, що ж, такого не буває.